30 жовтня. Погода мінлива, все змінюється. Але саме головне — одіватися по погоді. Якщо ви розумієте, що може піти дощ, беріть завжди з собою зонтик. Потрібно себе берегти. Потрібно себе берегти з молоду. Якщо ви з молоду себе не уберегли, то вже все пізно. <laughs> Нічого з цим не поробиш. Але маємо, що маємо. Йдемо Божими шляхами, котрими Він нас веде. Він знає лучше, він знає більше. І насолоджуємося життям, котре він нам подарував, планетою, на котрій ми живемо, котра зараз приобретає нові краски. Є жовті, красні, такі гарненькі, всякі різні кольорові. Можливо, хтось і не розуміє цієї красоти, чи не приймає цю красоту. Але коли все воно різнокольорове, це значить, прийшла вже осінь. І воно нам тільки може принести зиму, котра покриє все білим снігом. Такий от домик для птичок є тут. Зроблений з переробленого пластика для птичок. І, напевно, не для всіх, тому що розмір не дуже великий. Таке гарне осіннє місце, в котрому можна погуляти, походити, попихати чуть листочки і насолодитися останніми днями осені, тому що ще місяць і все. І 2026 год в половину землі, а в половину землі 5000 якийсь там год. Кожного свій. Ми толерантні, поважаємо других людей, поважаємо другі релігії, другі поняття до житті.
І не засмучує нас те, що люди так живуть чи так живуть. Кожного свої обичаї, кожний батько робить для своєї сім'ї свої обичаї, кожна дитина потім робить для своєї сім'ї свої обичаї. Тому якщо у вас в родині немає ніяких обичаїв, то заведіть, зробіть маленький якийсь день, якийсь час кожного дня, щоб у вас було під це ще. Ні, це риби. Риби, з котрих лється вода на місці. Гарний фонтанчик такий. Зроблений для насолоди води, яка біжить. А це від цього фонтанчика ми поворачуємо через пам'ятник Олександр Гумбольдт. Якщо неправильно прочитав, то вибачайте. Прожив 90 років. 90 років Олександр прожив. Стопудово було цікаве життя. <laughs> Тому що 90 років на цій планетці рахується багато. Але ми знаємо, що можна жити і більше. Все залежить від того, що в нас в голові. Скільки ми собі самі відміряли, якою ми мірою міряли, такою мірою і нам зміряють. І от Олександра пам'ятника йдемо, ось тут таке розлоге дерево. Тут я храню свої гроші. <laughs> Котрі зараз дізнаємося, чи забрали, чи ні. Ага, гроші, а ні, ще лежать. Лежать гроші. Але, напевно, не всі. Злоті лежать, а євро немає. <laughs> Хтось тут вже. А ні, євро знизу є. Клад на місці. Клад на місці. Закопуємо його назад і оставляємо. Хто не зрозумів, я зараз ще раз покажу. <laughs> А, не надо, там мужчина сидить за тим, як я вириваю його. <laughs> То, можливо, сьогодні комусь пощастить.
Це ж добре. Лиш би ця людина заулибалася і пораділа, тому що знайшла клад. Через пару днів прийдемо і ще разочок перевіримо. Тому в такій ось красі я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня, гарного закінчення неділі. До зустрічі!